Вітаю! Я Руслан Білякович, ваш експерт з вирощування рослин. Так само, як і ви, я обожнюю літо і хочу, щоб воно ніколи не закінчувалося. Ну, звісно, можна приїхати в Бразилію чи в Іспанію, але є і альтернативні шляхи зберегти атмосферу та аромат літа за допомогою рослин, вічнозелених рослин. Звісно, існують самшити, падуби, але вічними супутниками літа це є хвойні рослини, а саме ялівці, про які я вам сьогодні і розповім. Тому не сиди, а посади. Якщо ви дивилися Гаррі Поттера, то пам'ятаємо, що там був у нас виручай кімната. Саме там ви заходили і могли знайти все, що завгодно, могли кудись перейти в інший якийсь вимір. Ну, звісно, ялівець – це не телепорт, але е, все ж таки закрити, наприклад, якісь е, дуже невигідні місця в вашому саду він допоможе вам однозначно. Він є улюбленцем для бонсаїстів, тому що він пластичний, він швидко росте і він має таку дрібненьку голочку. Існує ціла низка сортів з дрібними, великими голками, різна е, абсолютно кольорова гама, можуть бути жовті, навіть червонуваті сорта. Які б вони не були, вони всі необхідні ландшафтному дизайні. От позаду мене ялівець козацький. Він дуже красивий, пластичний і слухняний. Бачите, у мене він росте в формі хвилі, також з нього можуть вистригати і зайчиків, і лисичок, що завгодно. Ялівець не тільки красивий, він ще й корисний, навіть в кулінарії. Всім відомий джин виготовляється саме із ягід ялівця звичайного. Лише з його ягід можна робити цей напій. Інші ягоди інших сортів, вони є отруйними. Ялівець е, має прекрасний аромат. Пам'ятаємо цей прекрасний аромат кримських е, садів, коли ти ходиш і відчуваєш оцей спекотний перепад сонця і аромата хвої. До речі, чому вони пахнуть? На його поверхні знаходиться восковий наліт і ефірні масла. Коли температура підвищується, то ефірні масла вони випаровуються, відповідно охолоджується сама рослина і не горить на сонці. А взагалі існує ціла низка видів, а ще більша кількість сортів ялівця. Найпопулярніші це ялівці козацькі, ті, які ростуть у нас на півдні України. Ялівець звичайний, росте в нас в лісі. Існує ялівець китайський, лускатий, вони дуже красиві. Дехто з них колючий, дехто більш м'який. Ялівці абсолютно є різноманітні, не лише за кольором хвої, вона може бути блакитна, зелена, навіть синя, а інколи і варієгатна. Ялівець він Необхідний просто супутник, наприклад, для гортензії. Чому? Тому що, по-перше, взимку гортензія – це просто палки, які е, торчать у вас по всьому саду, а ялівець він буде прикрашати ваш сад, коли гортензія буде відпочивати. А окрім декоративних функцій, ялівець виконує ще функцію закислення ґрунту, тому що його хвоя, коли падає на землю, поступово-поступово вона створює необхідну атмосферу для того, щоб формувалася мікориза, яка відповідно слугує для розвитку кореневища гортензії. Також ялівець горизонтальний – це такий вид. Він, відповідно від своєї назви, він росте горизонтально, він прикриває ґрунт навколо гортензії. Тобто таким чином, що ноги вашої гортензії будуть завжди в тіні, голова на сонці, а ялівець матиме прекрасний простір для свого розвитку. Ялівці – це прекрасні супутники для троянди, тому що так само, як і троянди, ялівці колючі, на мою думку, це гарне поєднання. А ще, коли бачиш вічну зелень, і одного дня просто з'являється красива червона або рожева квітка на його фоні, це справжнє диво, справжній шедевр. Тож давайте цей шедевр посадимо. Ось це нове місце для життя мого ялівця. Чому? Тому що тут багато сонця, тут в нього гарні сусіди. Тобто, які гарні сусіди? Це все листопадні трави та, відповідно, чагарники, тому що взимку буде тут йому дуже гарно. Уявіть собі, як тут все буде лисе, а він буде такий декоративний і зелений. А ще тут пухкий вологий ґрунт, що дуже полюбляє ялівець віргінський. Звісно, ви думаєте, що він буде величезний і буде все закривати собою. Насправді я буду підстригати, буду зробити з нього таку колону, але поки він ще буде вкорінюватися, він в мене буде рости без ножиць, тобто таким, яким він хоче, а вже наступного року я буду його підстригати, щоб він був пухкою такою колоною красивою, ніби як опора цього всього саду. Взагалі, мій ялівець, він ще досить молодий, йому десь чотири роки, плюс-мінус. Ялівці дуже гарно живцюються, тобто вам потрібно буде десь або ранньої весни, або пізньої, пізнього літа, на початку вересня відірвати гілочку від ялівця, отут, відповідно, щоб з, з п'яткою, і потім посадити його в тепличку, і він вам буквально вже за два місяці дасть корінь. Якщо ялівця віргінського не чіпати, не різати, він буде близько п'яти-шести метрів. Я бачив це дерево в ботанічному саду. Але я не хочу такого собі велеті, тому що тут мене і без того вистачає, кому рости великим. Я буду його стримувати десь в районі двох метрів. Стримувати шляхом обрізки та прищіпування верхушечок, а також і бокових пагонів. Взагалі ялівці є одні з рекордсменів по тривалості життя. Я знаю, що ялівець існує якому близько двох з половиною тисяч років, він росте в Греції.
В Україні я не знаю, де вони живуть такі величезні, але я знаю, що ялівець звичайний комунаріс, він росте в наших Карпатах, а також в нашому лісі. Ялівці е, козацькі, вони живуть в степах і теж там живуть доволі таки довгий час. Взагалі для ялівця є абсолютно нормальним і природнім те, що його ламають, те, що його ріжуть, тому що, наприклад, ялівці скельні або ялівці ті самі козацькі, вони постійно снігом ламаються, то його хтось обгризе, то ще щось. Відповідно, рослина має дуже гарні відновлювальні властивості. Тому нічого не буде страшного, якщо будете його регулярно стригти, навіть буде краще йому від того. Коренева система ялівця досить потужна. Вона так само, як і більшість хвойних, потребує пухкий, слабокислий або нейтральний ґрунт, тому що на його корені живе мікориза, яка допомагає рослині всмоктувати азот, відповідно, із навколишнього середовища. А ялівець на те дає йому вуглець і сахари. Перед тим, як ми його посадимо, давайте ми подивимося його кореневу систему. Подивіться, які потужні, гарні корені. Вони мають всі кольори веселки. Тобі тут і червонуваті, і жовті, і навіть десь там відтінки якогось коричнево-зеленого, білі. Бачимо, що в нього зараз активна фаза росту. Молоді корені так і прагнуть вже нового або контейнеру, або ґрунту відкритого. А, ну що ж, давайте його садити. Що нам потрібно? Нам потрібно лезо, тому що весь мій сад він в агроволокні. Робимо розріз. Розчищаємо нашу мульчу хрестоподібну. Так, під... і підгортаємо його. Цього вистачить. Також нам потрібні добрива, нітроамофоска і сечовина, тому що взагалі ялівці не дуже, як і більшість хвойних, радять підживлювати, тому що вони тоді мають дуже швидкий ріст і втрачають свою декоративну форму. Але я думаю, що трошки можна, ми ж не жадібні. Беремо лопату і починаємо викопувати. Через те, що тут я часто проводив екскурсії і сам ходжу, ґрунт трохи втрамбувався, але бачимо, що він досить легко розпадається. Давайте ми його виймемо сюди. Сюди ми помістимо нашу землю тимчасово. Так, тепер давайте приміряємо. О, якраз. Беремо наші добрива, сечовина та нітроамофоска. Трошки беремо землі Змішуємо її із добривами, камінь в сторону. Так, і давайте поміщати нашого ялівця в землю, в яму нашу. Беремо більш родючий верхній шар і засипаємо нашу рослину. Зайвий ґрунт ми з вами заховаємо під агроволокно, створимо таким чином невеличку тимчасову луночку, ніби кратер вулкану, для того, щоб деякий час тут зберігалася краще волога. Так, землю зайву ми відставляємо, потім ми її десь використаємо. І головне, тепер треба полити. Поливаємо гарно наш ялівець. Полив потрібен не лише для того, щоб була волога земля, а для того, щоб всі повітряні камери заповнилися водою. І не було жодних прогалин, для, які утворилися між новою рослиною та старим ґрунтом. Думаю, цього досить. Нашу мульчу назад повертаємо. Ну ось і все. Наш ялівець чекає нового етапу свого життя. Ялівці дуже невибагливі, і тому, якщо ви забули його полить, нічого страшного в цьому немає. Тим паче, якщо у вас рослина росте вже не перший рік в вашому ґрунту, взагалі можна його навіть і не поливати. Хоча, якщо будете трошки дощувати його водичкою, коли поливаєте, наприклад, гортензії чи вейгели, він буде тільки вдячний. Ялівці прекрасно зимують, вони є абсолютно холодо- та зимостійкими. Єдине, що є одна небезпека. Перші морози та перші снігопади можуть поламати вашу рослину. І хоча йому це не так страшно, тому що він потім заново відросте, все-таки бажано його на зиму зв'язувати, ось таким чином, роблячи з нього таку ніби як сосулечку, і лише вже потім весною краще його розв'язувати. Якщо ваша хвойна рослина, в даному випадку це ялівець, ви пустили його пізньої осені, наприклад, в листопаді. Так трапилося, наприклад, що от вам подарували ялівець, у вас день народження в листопаді, ну і думаєш, що його треба посадити, ви його висаджуєте в землю, він буде гарно е, там зимувати, але може бути так, що він може підгоряти в кінці зими, то бажано його накрити десь в лютому, наприклад, агроволокном білим, щоб прямі промені не потрапляли на його хвою. Чому так? Тому що у хвойних рослинах не існує періоду спокою, тобто вони завжди залишаються живими, просто що взимку вони не ростуть. Але оскільки земля замерзла, ґрунт не дає можливість смоктувати нову воду, то вся волога випаровується з його хвої, і рослина просто горить. Якщо ви садите собі рослину ранньої весни або влітку, то вона абсолютно має ще багато часу для того, щоб адаптуватися і пустити свої корені подалі від, від свого попереднього мешкання, відповідно від свого попереднього горщика. Ялівці є дуже швидкорослими. Бачите, ось це все, ось це все цього року приріст. І то це він був в горщику. І видите, як він буде швидко рости вже в відкритому ґрунті. Хоча існує ціла низка карликових сортів, які ростуть дуже повільно. Це, наприклад, Флоріан, лускатий ялівець, дуже красивий, варігатний, у мене також росте. І ще ціла низка інших сортів. Є ялівці із покрученими своїми голочками. Існує ціла низка страхів та обережностей людей щодо ялівців та плодових культур. Буцімто, що грибок, який на ялівцях живе, він переселяється на грушу і на інші, та, наприклад, горобину, і потім всі хворіють. Ну, не знаю, чесно кажучи, у мене росте і ялівець, і груша, всі поки що здорові. Напевно, якщо ви живете в квартирі, вам хочеться собі теж ялівця якогось невеличкого, ви розумієте, що у вас немає дачі, ви можете вирощувати також його на балконі. Якщо у вас взимку опускається температура трошки нижче нулю, вона у вас в горщику, то ялівець невеличкий буде абсолютно гарним супутником вашої тераси. Якщо ви придбали, наприклад, флоріант, це невеличкий кулеподібний ялівець, ви можете його вирощувати в тому горщику, поступово пересаджувати його із року в рік в більший горщик. Він буде тільки нарощувати свою масу зелену і кореневу систему також. А зараз про гороскопи. Окрім звичної для нас зодіакальної класифікації, існує ціла низка інших астрологічних систем. Зокрема, гороскоп друїдів. Про що він? Про те, що кожна людина – це не тілець чи риба, а це якесь певне дерево. І, відповідно, ялівець поділяють між собою нам відомих уже знаків зодіака – це лев та водолій. Тому що якраз саме на цей період, коли відповідно в небі знак зодіака водолій та лев, таким чином друїди визначили, що це відповідає цим людям рослина ялівець. Тож, якщо ви народилися в лютому чи в серпні, це саме ваша рослина. Проте, якщо ви народилися навіть в травні, це означає, що вам не можна їх вирощувати, тому що я травневий, ялівців багато, люблю їх і вони гарно ростуть. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей. Па-па!